Все, війна – це дуже велика трагедія. Для, а Друга світова війна – це велика трагедія для мільйонів, сотень мільйонів людей у всьому світі. І Україна була, постраждала чи не найбільше у цій війні, і тому ми, вперше за все, пам'ятаючи про цю війну, ми повинні вшановувати всіх загиблих у цій війні. Ми, пам'ятати, ми повинні пам'ятати про ті руйнування, які принесла війна на цю землю. І це є основний наш, наше бачення, наш, наша засада у ставленні до днів, пов'язаних із відзначенням річниць завершення війни. Тому ми не повинні ці свята мілітаризувати, як це було протягом п'ятдесяти років в Радянському Союзі. Ми повинні вшановувати всіх полеглих. І тому ми, відповідно до е, тих резолюцій Генеральної асамблеї ООН, які приймалися вже неодноразово, і остання от в лютому цього року, коли Генеральна асамблея ООН рекомендує в кожній державі восьме-дев'яте травня вшановувати як дні пам'яті і примирення. Це є наш підхід, і, в принципі, цей підхід ми запропонували і адміністрації президента, і вона відобразилася в указі президента. Зараз цього тижня урядом схвалено проект закону про увічнення перемоги у Другій світовій війні, де ця традиція також продовжується закладатись. І цей закон, законопроект буде внесено незабаром в Верховну Раду. І сподіваємося, що народні депутати його підтримають.
Але можете все-таки уточнити? Все-таки у нас восьме – День пам'яті, а дев'яте – День перемоги в нас зберігається?
Так, так. Відповідно до і указу президента, і до пропонованого проекту закону, ми пропонуємо, щоб восьмого травня в Україні вшановували День пам'яті і примирення, а дев'ятого травня це був День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.